Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш».
Російське телебачення – це просто крінж. Заяви, розбірки, купа фейків та ще більше абсурду. Все це із задоволенням поглинає тамтешній глядач. Але інколи не все йде за планом, і навіть на РосТБ може просочитися правда.
Руслан Николаевич.
Сильно лодку раскачивать не будем, поэтому я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Руслан Николаевич.
Вот это поворот!
Повчальну історію про злодія і його шапку, напевно, знають усі. Хоча ні, експерт від руського Міноборони Руслан Пухов не знає. Але що вже тут поробиш, якщо експерт сказав, що дрони іранські, то доведеться вірити.
А заяви про те, що це російська розробка – дезінформація. До речі, за такі заслуги Руслана варто представити до якоїсь високої державної нагороди. І вручити її варто швидше, ніж Пухову буде вручено підозру у держзраді Росії.
Я не знаю, що вживає херсонський колаборант Стремоусов, але йому не говорили, що після тяжких наркотиків може бути шизофренія. Ось послухайте, що він розповідає про ситуацію на Херсонщині.
Интенсивность огня по территории Херсонской области, по передовым эшелонированным линиям обороны тоже на самом деле почему-то иссякла. Есть очень много причин. То ли это повлияли обстрелы, непосредственно принятие решений или нацистских узловых вокзалов, железнодорожных переездов, то ли это на самом деле фактически уже капитуляция Украины, мы не знаем.
Чомусь після прослуховування включень Стремоусова завжди виникає одне й те ж запитання. Це його так плавить після відвідин секти Гундяєва, чи все-таки від контрнаступу зе ес у?
Його маячня – це очевидна маніпуляція. Думаю, рожеві мрії Кирила про фактичну капітуляцію України може розвіяти одиночний заплив через Дніпро у ході екстреної евакуації з Херсона. Але Стремоусову варто пам'ятати, що не будь-який птах допливає до середини Дніпра. Та не будемо про це.
Друзі, а ви знали, що Росія, виявляється, ніколи не погрожувала Україні та світу застосуванням ядерної зброї? В цьому нас намагається переконати представник кремлівського Ем Зе Ес Костянтин Воронцов.
По меморандуму Россия подтвердила в отношении Украины свое обязательство не применять ядерное оружие и не угрожать, и не угрожать его применением против неядерных государств. Данное обязательство неизменно выполняется в полном объеме. Россия Украине ядерным оружием не угрожала и не угрожает.
Це дезінформація. Кремль знову намагається сховатися в кущі, на цей раз голосно говорячи, що ядерною дубіною ніхто не розмахує. Ба більше, ніхто навіть не збирався це робити. Ну, звісно, звісно. А всі ці ядерні фантазії пропагандистів, від яких вони приходять в екстаз, то це бздур. Ну, з ким не буває, може, біс попутав.
И все они верят, что мы обязательно проиграем, а Запад обязательно победит. Не понимая, что это невозможно. Но это просто невозможно, так не будет. Это или закончится совсем плохо для всего человечества, или мы победим. Третьего здесь не дано.
Скільки не говори на свиню собака, вона не залає. Так і з історіями про ядерний попіл. Скільки б на полях ООН не говорили, що це вигадки, але російський зомбоящик люто ламає всю дипломатичну гру.
Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати українських захисників, владу та наших союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
До зустрічі за тиждень.